Що потрібно орхідеям для того, щоб вони хорошо росли, мали добре здоров'я та гарно квітували? Не так багато. Хороше місце, достатня кількість розсіяного світла, правильний полив та весна. Сьогодні я на своїх рослинах покажу та розкажу, як впливає весна на орхідеї, які ростуть на підвіконниках без підсвітки, а вікна виходять на північ. Звичайно ж, тема про те, що необхідно орхідеям, дуже обширна. До неї ще можна додати, які посадки люблять ці рослини, в яких ґрунтах вони краще ростуть, як можна та чи потрібно підживлювати орхідеї, стимулювати на цвітіння, на нарощення коренів та зеленої маси. Можна довго розповідати про лікування квіточок від різних хвороб, про те, як обробляти їх від шкідників, якими лампами краще досвічувати рослини, щоб вони розкішно квітували та багато іншого. Але недооцінювати весну не можна. Весна – це пора, коли природа пробуджується від зимового сну, збільшується світловий день, сонце стає більш лагідним, починає зігрівати землю активніше, тепліше. І, звичайно ж, активізуються процеси в рослинах. Я про наші домашні рослини, а саме про орхідеї. В цьому відео я покажу кілька своїх орхідей, як вони відчули весну та відкликнулись на неї. Буду показувати рослини, які вже знають глядачі чи підписники каналу. Разом з тим, хто не дивився відео про ці рослини, коротко буду розповідати. Доброго дня всім! І почну я зі сніжки. Це саме та сніжка, яка відродилась з одного листа. Саме про неї є відео на каналі з назвою «Сніжка або ж як відновити орхідею з одного листа». В тому відео я розповіла, як придбала цю білу орхідею з темно-червоно-бусковою губою, як вона росла, квітувала і доквітувалась до того, що від орхідеї залишився всього один лист. А ще я коротко розповіла, як мені вдалося відновити цю рослину, щоб вона стала такою, якою ви її зараз бачите. Сьогодні ж я хочу показати нові досягнення сніжки, чи редліпа, як мені підказують мої глядачі. Зверніть увагу, як активізувались повітряні корені та корінчики, які почали рости від розетки, а також на квітконос, який показався з-під листа.
Як ви бачите, три гарненькі товстенькі корінчики вже прорізались і пішли в ріст. Та ріжеться ще і новий корінець. А коли сніжка виростить свій квітконос і заквітує, то буде нове відео, в якому я постараюсь більш детально розповісти, що я робила, щоб відновити орхідею. Так як є глядачі, які хочуть конкретики, а не просто загальних фраз та розповідей. А ще й подивіться на африканський закат. Чи Каріну, чи Золоту ріку, чи Лотері принца. Чотири назви однієї орхідеї. Звичайно ж, вони говорять про любов до цієї квіточки, про її популярність серед любителів орхідей. Про неї теж було відео на каналі. Та я все ж хочу показати, що рослина не тільки доростила свій квітконос і почала розкривати нові квіточки, але і на старому квітконосі розбудила бруньку. Ще в неї є малесенький квітконосик, але він поки що затримується в рості. Та буду спостерігати, чи і йому не допоможе прокинутись весна. А подивіться на чармера. Він доростив гілочку на сім бутонів і вже одну квіточку розпустив. Вона яскравіша за старі квіточки. Все ж орхідея вигорає чи вицвітає, але залишається красивою в будь-якому виді. Дорожчий квітконос і польська орхідея, подарунок від Біати. Хто не дивився історію цієї рослини, дуже рекомендую, так як вона цікава. Орхідея приїхала до мене в Україну сама, автобусом, і вже тут росте та цвіте. Подивіться, яка акуратна розеточка. Листочки невеликі і займають мало місця, а радості від такої красуні багато. А зараз покажу ще одну радість. Це орхідея «Зелений світ, зміїна шкіра». Тільки недавно була про неї розповідь на каналі. А саме про те, як вдалося мені пролікувати рослину, щоб вона почала нарощувати зелені листочки. А вже подивіться, новий квітконосик проклюнувся. Мені цікаво, скільки бутонів виростить цього разу рослина. Ось таку вона має яскраву квіточку на сьогодні. І розмір не маленький, навіть трошки більше шести сантиметрів.
Орхідея не ароматна, але дуже яскрава, літня, радісна. А ще мене порадувала квітконосом Магдалена. Шукаючи назву цієї орхідеї, я назвала її Магдаленою, але вже знайшла квіточку більш схожу на мою з назвою Сого Юманта. Важко мені буде звикнути, так що поки що для мене це Магдалена. Ще не зовсім впевнена, що це саме квітконос, а не корінь, але наче квітконос. Не можу зрозуміти, наскільки добре почуває себе орхідея. Листочок виростила гарненький, але повного розміру він не набрав, що не дуже добре, та все ж зібралась квітувати. Що ж, хай квітує, буду спостерігати, а якщо прийдеться, то й допомагати орхідеї. Все ж надію, що справиться. Почала ростити листочок діточка пульсації. Ось ця малеча, яка перший раз заквітла цієї зими. Тримає дві своїх квіточки та ростить новий листочок. Радію за неї. Покажу і квітконос моєї а-ля Міту Кейк. Теж не знаю правильної назви. Схожу квіточку знайшла, то поки що так називаю. Цей квітконос з одним бутоном, який вже розкрився, і рослина виростила ще взимку. А дорощувати його почала вже весною. Подивіться, який бутон. Це дуже ароматна орхідея, розмір квіточки невеликий, десь чотири з половиною — п'ять сантиметрів. А ще квіточки відцвітають, чи то вигорають, та все ж гарнесенькі. Кольорова гамма дуже приємна, тепла, як я і люблю. Весна пробудила і діточку білої орхідеї, яка росте на квітконосі. Подивіться, які гарні корінчики вона почала нарощувати. Видно поки що два. Щось третє, чи то корінчик, чи то квітконос, не пробився через суху лусочку. Якщо то мав бути квітконос, то і добре, що не пробився. Хай діточка нарощує корені і хотілося б пошвидше її пересадити, так як сама орхідея мама нездорова. Лікувала я її від усього, так як не знаю, від чого орхідеї погано. Мені ще рекомендували від кліщів пролікувати. Теж лікувала в свій час. Збираюсь зробити це ще раз, коли зніму діточку. Покажу ще новий корінчик у Манхеттена. Наче, що там показувати? Всього лиш корінчик. Але так як виявилося, що це досить вередлива орхідея, любить привертати до себе увагу, то я вже і кожному корінчику рада.
І на кінець моя Happy Carol. Вона просто почала дорощувати квітконоси. Але скажу тим, хто ще не дивився і нічого не знає про цю рослину, то ось такою вона була всього лиш рік назад. Але лікую я її вже кілька років від жовтіння розетки. А вона все ж старається квітувати. Зараз розетка наче й в непоганому стані, жовтизна майже зникла, все ж іноді проливаю фітоспорином. Думаю і про неї зробити більш детальне відео, коли, коли зацвіте. А зараз зверніть увагу, як дорощує квітконоси зазвичай ця орхідея. Ось таке суцвіття, букетик малесеньких зародків бутонів. Ще трішечки покажу, як квітнуть, квітнуть орхідеї у мене на роботі, там, де світла вдосталь. Різниця, звичайно ж, є. Але як ви вже побачили, то навіть якщо у вас немає вдосталь світла в квартирі, все ж не бійтесь придбати собі орхідеї. На моєму прикладі можете бачити, що ці рослини ростуть, цвітуть і радують навіть на підвіконниках без підсвітки і коли вікна виходять на північ. Всім дякую за увагу!